Всім привіт! Ми з України, Сумська область. І тема сьогоднішнього ролика про підставки під вулики, які я використовую на своїй пасіці. Підставки займають дуже важливу роль чи місце на пасіці. Вулик – це робоче місце бджоляра. І від його надійного і зручного розташування залежить і комфорт, і продуктивність праці. Тому хочу зняти відео, які я використовую у себе підставки. На прикладі цієї підставочки, яка ще не задіяна під вуликами, хочу розповісти про її конструкцію. Вона виготовлена із профільної труби 20 на 40 товщиною 2 мм. На виготовлення такої підставочки у мене йде 9 метрів заготовки. Два відрізка по 3 метра формують її длину. А остальний відрізок розрізаю на поперечини 5 штук і 4 ніжки. Верхні поперечини я, то есть поперечини приварюю на різних уровнях. Поверху наставочки і на ножках трошки нижче. Це посилює міцність конструкції. На ці наставочки в мене розміщається, на такі наставочки розміщається 6 моїх вуликів українських корпусних на теплий занос. Якби я використовував вулики на холодний занос отак, то їх би можна було розмістити на такі наставки всього 5 штук. Того що длина кришки в мене вулика дорівнює 60 см. 5 на 6 виходить рівно 3 метра. Це я вважаю одною з переваг українського корпусного вулика на теплий занос над таким же ж вуликом, якщо його використовувати на холодний занос. На кочівлі використовую отакі підставочки. Длина приблизно метр. Під них застосовую, виставляю їх по уровню і застосовую такі обрізочки, виставляю під угол, ну, під углами підставочки, прибиваю їх, і виходить наставочка для двох вуликів.
на теплий занос. Отак вони розміщуються. Якби я використовував ці вулики на холодний занос, то цю наставочку б треба було робити трошки дліншенькою і ширшенькою, тобто ущенькою. А ущий предмет має меншу стійкість. І це також, я вважаю, однією з переваг вулика на теплий занос. Отака інформація. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте вопроси. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.